Нам дуже потрібно усвідомити, що ворог, наскільки ворог небезпечний, що ворог буде йти до кінця, бо вони пішли ва-банк. Путін не може зараз зупинитися. І питання вже навіть не тільки його амбіції, які, звичайно, є, а питання того, що йому потрібно продати всередині свого суспільства перемогу. Йому треба пояснити, за що там було сотні тисяч загиблих і поранених. От, йому треба показати новий Крим, да, нові регіони, які от такою ціною були здобуті. Тому вони, росіяни вміють, росіяни довго запрягають, але швидко, росіяни вміють не рахуватися з жодною ціною. І якщо вони тисячі своїх обнуляють в посадках, просто вистрілом в потилицю, ну, уявіть, на що вони налаштовані щодо нас. Нам потрібно без паніки, без хаосу, розуміючи, що наші солдати нам виграють час своїм життям.